Не начиняйте кальмара дуже щільно, бо він усмажиться і лопне.
で、ここで、あのー、なるべくですね、ちょっと、あの、あ んまりピチピチに詰めると、イカが 縮んだ時に、パッと割れま、割れちゃいますんで、ちょっと余裕持って詰めていただければ、まあ、出来上がりがちょうど ぴっちり入る よ うに。
Старайтесь лишити трохи місця, але при цьому рис розподіляйте по усій довжині тушки. Тоді в готовому вигляді вийде просто ідеально. Ось, бачите, як я роблю?
で、これ詰める時も なるべくは、ちょっとこうや って先に、先に送って、まあ、こうやって、ここまで。
Намагаюсь проштовхнути рис до самого низу. От так. На одного кальмара піде десь сто двадцять сто тридцять грамів риса.
で、だいたいひゃくにじゅうグラムからひゃくさんじゅうグラム前後ですんで、まあにはいでにひゃくごじゅうグラム。まあさんびゃくグラムいらないと思います。
Усе, цього достатньо.
で、詰めて、ここちょっとだいたい 指いっぽん、
Легко перевірити, наскільки щільно ви його начинили. Треба, щоб зверху лишалося порожнього місця товщиною в один палець.
この指いっぽんぶんぐらい残してください。まあこう いう刺し方で中からご飯が落ちないように。
Вільні краї кальмара з'єднуємо зубочисткою. Ось таким чином. Тоді начинка не вивалиться з тушки, коли м'ясо буде стискатися.
まあ これちょっと手が弱いんで、まあ いっぷんで不安なんですけど。